Здоров! Я Безлад. І давайте замутимо собі новорічний настрій старою українською рекламою. Обов'язково треба почати з найкращої версії реклами Кока-Коли.
Наближається свято, наближається свято, наближається свято, наближається свято. Пригоди кличуть в новорічну ніч, дива чекають, швидше вирушай. Наближається свято, наближається. Святкуй з Кока-Кола.
От дивишся її і одразу так тепло на душі стає. Навіть цей кріповий Санта, що підмигує, не псує свято. А безкоштовні пляшки в снігу – це взагалі база. Ось чомусь,
Так у світі повелося.
що дві найкращі реклами в Україні пов'язані з вантажівками. Кока-Кола з вантажівками і Рошен з вантажівками. А ось та сама реклама Кока-Коли, тільки з акційними ведмедиками. За 5 кришок отримуєш ведмедика гарантовано. Це одна з небагатьох акцій, яка дійсно працювала. Я пам'ятаю, що багато моїх друзів обмінювали ці кришки на ведмедиків, причому у магазинах закінчувалися, вони приходилось чекати.
Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається.
Ну правда, кайфова різдвяна класика. На противагу давайте глянемо, що пропонує Пепсі.
Пепсі. Щоб свята запам'ятались.
Що я тільки що подивився? Просто зазумлена пляшка Пепсі в снігу? Вимагай більшого. Я вимагаю, Пепсі, я вимагаю. Це дуже галіма реклама.
Щоб свята запам'ятались.
А от ваша реклама точно не запам'ятається. Але вже згодом Кока-Кола теж звернула не туди, ніби й Санта є, і вайби сімейні, але щось не то.
У дружньому колі зірки посміхаються, Кока-Кола відкривай, свято наближається.
Ніби тих чуваків заставили співати на надриві якомусь, ну, не знаю, не подобається. А от що подобається кожного року, так це...
Напередодні Різдва у Львові з'являється дещо особливе. І тоді темнішою стає зимова ніч, а свята дарують радісні зустрічі та об'єднують різдвяним настроєм. Традиційний початок свят.
Особливо мені подобається ця версія, де Санті замість цукерок дають пиво, і він здуває його на всю Україну, і це типу сніг. Тільки питання, чи зможе себе Санта після пива вести адекватно? Або ще краще.
Але львівське різдвяне – це база, навіть під час повномасштабної війни. Ось вам ще одна пам'ятна новорічна база.
Новий рік,
Ну, співає собі Санта, що тут такого? Зараз поймете.
новий рік, ялинка і сніг.
Нам припас сюрприз до свята.
Діждались ми, що за сюрприз серед зими.
Скажи, скажи, 0 копійок з другої хвилини, це казка.
О, Діджус, спасибі за дарунок, Діджус.
От тепер розумієте? Ну це ж не реклама, це просто скарб. Бо що в Київстара фуфлижні реклами були новорічні, МТС взагалі з усиком шкварився.
I? Phew, I'm white rabbit.
А Діджус старався для людей. І я цю рекламу пам'ятаю й донині.
О, Діджус, спасибі за дарунок, Діджус.
Ще була прикольна планета Діджус з новорічним зверненням.
Ми розпочинаємо програму «Лазерний меч кожному громадянину». І головна подія цього року. Тепер ви зможете спілкуватися не тільки за допомогою телепатії, а й по телефону. Тому що Діджус зробив 0 копійок у мережі. З Новим роком! Все, пане президенте? Президент закінчив своє звернення.
Вже тоді Діджус передбачив, що Україною будуть правити зелені.
Діджус дарує новорічні свята, мобільні подарунки в села і міста.
А креативу маркетологів Діджус хватило ще й на таку рекламу.
Іноді краще привітати друзів по телефону.
Хоча сніговиків можна використовувати по-різному.
Коротше, твій сектор на 20 часов, зброю застосовувати згідно інструкції. А я піду поки полажу з годинку, добро?
Ще доволі рофляна реклама була у UMC.
Влетить у копійку.
Ні, не влетить. У нього UMC сім'я. Одна хвилина, одна копійка. А для таких час зупиняється.
Алло?
Там далі ще краще буде.
Алло?
Тільки в UMC. Підключіться і цілий рік говоріть за одним номером.
Справжня українська жінка не кине чоловіка у біді. Одна копійка, одна хвилина. Навіть якби в нього на рахунку був нуль, він поки у повітрі висить, міг би жінці бомжа скинути, щоб вона передзвонила. Став лайк, якщо пам'ятаєш комбінацію «Передзвоніть мені, будь ласка». Не відходимо від теми антен і глянемо рекламу Т2.
Напередодні Нового року саме час усвідомити.
Найкращий святковий подарунок родині
Т2, Т2, Т2.
Звичайно ж, Т2.
Блін, як мене харила ця жінка зі своїм.
Т2. 32 канали ідеальної якості.
Ой, не треба розказувати, яка ідеальна якість, вона ніколи не була ідеальною, що на старих телевізорах, що на нових. Приблизно така якість була на більшості каналів. Ну, а які свята без виповона? Крінж-блок, дорогі друзі.
Я зустрів старого друга. Ну, зустрів старого друга.
Встретил старого друга?
Ні.
Старый друже, встречайте в ближайшем магазине.
Так, зустрів.
Не знаю, що крінжовіше, російська мова в кінці, чи те, як він кріпово дивиться в глазок. Добрий вечір, лічильник на газ, подивіться, будь ласка. Але є ще одна версія цього шедевру.
Ты что, сдурел?
Нет. То есть да.
Старий друже, з Новим роком.
Ну не можуть вони без тої російської мови. А в кінці там взагалі номінація на найбільш беземоційне привітання року.
Старий друже, з Новим роком. Старий друже, з Новим роком.
І одразу новорічний настрій по жилах тече. Угу. Ще одна горілка, яка мене дратувала.
Ну як? Ялинка є?
Ялинка є! А свято де?
Свято завжди є.
Ну, звісно, без алкашки свята не буває. Але найкрінжовіша новорічна горілка – це плакучая Іва, яка просто в харю сує пропаганду хороших совєтських времен. І ще в кінці ригачка.
Красиво встречаем.
І тільки по цьому попередженню можна зрозуміти, що реклама українська. Радий, що її вже на прилавках не існує. Красиво ліваєм. Так, треба показати щось хороше. О, класична реклама M&M's. Хоча правильно казати M&M, але начхати.
Ай,
Як ти думаєш, Діду Морозу сподобаються наші подарунки?
без поняття, я його не зустрічав. О, він справжній.
Вони справжні.
Дідусю?
Така класна реклама, що навіть немає як підколоти. Хоча можу показати вам ось такі веселі кадри. Мало хто знає, але в цього твіста є продовження.
Санто? О, ні. Я врятую Різдво. Вперед!
Діма, Поля, Єва, Юра, Настя. Як цим керувати? Бери праворуч.
Якого горіха? Алло? Подарунки. Так? Їх переплутали. Що?
Чому Діма?
Що ти накоїв? Я зіпсував Різдво, червоний.
Чесно кажучи, друже, ти його врятував.
Прям клас. Цілий фільм зробили топово.
Діма, привіт, що робиш?
Нічого, я не дома.
Чому Діма?
Так, а що відбувається в цьому фільмі? Показують, як дві компанії святкують, чувак зупиняє відлік, щоб подзвонити дівчині. Ось вона бере слухавку, а там. І під враженнями вона приходить до нього, щоб крінжово постояти і кріпово палити на гостей. І таких реклам з привітаннями було безліч. І всі вони були з російськими піснями. Вже краще хай буде 100 реклам ліків, ніж ось це. Давайте відволічемось на щось хороше. Дуже хороше.
Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата, з нами свято зустрічати, веселитися і грати. А коли немає гри, набирають цифри 5 і 3. Дід Мороз! Подивись у трубі, Дід Морози навкруги на 5, 1, 0, 1, надсилай цифри 5 і 3, і 0, 1. Нашої ялинки заспіваєм пісню дзвінко, ми людей здивуємо, дідуся врятуємо.
І це відео реально здатне повернути новорічний настрій. Це ж так геніально і просто. Взяти старі зациклені танці, які ми кидали по блютузу, і дати цьому прекрасному мужчині заспівати пісеньку, яка буде засідати в головах на довгі-довгі роки. І звісно, ти хочеш забрати собі ці дві гри, які б погані вони не були.
Для нашої ялинки заспіваєм пісню дзвінко, ми людей здивуємо, дідуся врятуємо.
А найкращий подарунок під ялинку – це, звісно, ви, мої улюблені підтримувачі мого контенту на Patreon, на Buy Me A Coffee і спонсорстві Ютубі. А також можете підтримати мене за посиланням в Monobank. Я вам безмежно, безмежно вдячний. І, звісно, особиста подяка. Вічна весна, Вердуго, Ігор Гарагатий, Остап Пушкар, Слава Богуцький, Данило Писанець, The Joyce, Boring George і, звісно, неперевершений Хелсабот. Гарних вам всім свят. Дякую.
Раз вже пішла мова про Діда Мороза, то...
Вибач, синку, Дід Мороз трохи затримується. Він обов'язково прилетить. Завтра. В нього так багато справ, що він не встигає. Розумієш, насправді нема Діда Мороза. Просто кур'єр не встиг привезти подарунок.
Не драматизуйте.
Капець, ну ви прикиньте, ви маленька дитина, яка щиро вірить у Діда Мороза, і вам показують цю рекламу. Одна справа, якщо ось так.
Розумієш, насправді нема Діда Мороза.
Діда Мороза на пенсію. Замість нього святковий настрій даруватимуть Святий Миколай та Санта Клаус. Так вирішили у Вінниці.
Але в ті часи так не було, і весь новорічний хайп в Україні був навколо російського Діда Мороза. Хоча до мене в Закарпатті ходило два Миколая і жодного Діда Мороза. Ну, а Ельдорадо спіткала така ж доля, як і Діда Мороза. То і хай їдуть собі. Їдуть вагонами Укрзалізниці.
Укрзалізниця вітає з Новим роком та Різдвом Христовим.
Гарна, мила реклама. Діди знайшли своїх снігуроньок. А може, снігурів.
Російська пропаганда розповідає, що ми погано поводимося зі снігурами.
А в цій рекламі вже багато не дідів Морозів, а Сант-Клаусів.
Того року дехто з нас хворів, і діти не отримали подарунків, тому Плюс цього року буде щодня з нами. Він підтримує нас у найкращій формі. Діти чекають на нас до роботи.
А от Вало, пам'ятаю, дуже кріповий Дід Мороз був. Та ви гляньте на цю пропиту морду. Страшніше тільки ця картинка, яка тоді гуляла інтернетом. Пам'ятаю, мені і тато на флешці приніс. Нашо? Я не знаю. Ну а закрити тему Діда Мороза я пропоную новорічним скрімером. І ще раз. І ще раз. Она маєш кого-кого, а тебе я не очікував побачити.
А що це у тебе? Це мій новий зимовий секрет. А це мій. Американо з молоком. А миш'як куди ставити?
Давайте я вам покажу ще одну неприємну морду.
Фундук! Хто фундук? Я фундук! Стратити! Так хто у нас фундук?
Це я показав, щоб ми не розслаблялися в потоці ностальгії, адже в нас по телеку показували друга Дондона Кадирова. Тому я б не дуже сумував за цими часами. А от за Ласунею я сумую. В неї завжди були доволі милі реклами.
Ласуня.
І ще така на Новий рік.
Ласуня.
А от салюти, ласуня, я би попросив зараз не запускати. Ну а який новий рік без цього малого і тієї самої різдвяної пісні, за яку мене YouTube оштрафує на мільйон грошей за авторські права. Тому я її трошки підкоригував.
Нава раді стала, яка не бувала, звізда ясна над вертепом світлом засіяла, нарід веселився, де Христос родився, я чоловік перед нами, на світ. Нава раді стала, яка не бувала, звізда ясна над вертепом світлом засіяла, нарід веселився, де Христос родився, я чоловік перед нами, на світ.
Проте всі забувають за цього малого, яким запахом Якобс приволік у хату чотирьох незнайомих тіпів, поки батьки порались по хаті. Опа, Вірастюк скидує цінники. А що ти йому зробиш? Це ж Вірастюк. А це реклама аж 1999 року. Сім'я розбирає стакани. Що це може бути? Оболонь, прикольно. Мама п'є лимонад, малому живчик, а діду пивко. Кожному своє. Бачите, можна зняти рекламу пива по-новорічному і по-сімейному. Тому дуже контрастує з цим реклама Рогань.
Це добре.
Рогань. Добре.
Пивко, сауна, дівчатка.
Добре.
Ой, щось мені зле.
Добре.
А от як можна обіграти Новий рік і пральний порошок?
Яка краса! Шкода, ялинка штучна. А ось так. О, ялинкою запахло.
І мандаринами.
Нова Гала зимова свіжість.
Ні, ну прикол, звісно, замість ялинки нюхати порошок. Редакція каналу «Безлад» проти вживання речовин. Краще пити базовані напої.
Коли ж почнеться свято? О!
Свято починається зараз! Дарує живчик свято і створює дива. Ялиночці казковій радіє дітвора.
Ну все, яблучний, ти догрався.
Сьогодні приготуємо дуже смачні яблука з сиром і родзинками в духовці.
Ну окей, стара новорічна реклама, але невже у нас немає сучасних реклам на Новий рік?
Ти як знав?
Розетка. Щоразу, що треба.
Це дуже контрастує з кислими мордяками працівників розетки в реальному житті. І ще така прикольна реклама від Сільпо.
Вдягаємося у радість. Плекаємо щастя, яке знаходимо серед колючок долі. Збираємо кожну дрібочку енергії, щоб подолати морок і принести відраду. Знаємо, що переможемо. Свята в нас не відібрати. З Новим роком, рідні!
І це все, що я знайшов. Тому з Різдвом і Новим роком, рідні.
Андрій Співак, кращий гуморист у світі.